Урок сорок п'ять. Множина іменників, присвійний відмінок, ланцюжок визначень. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Grow up – зростати. Once – одного разу. Country cottage – дача. Fascinating – чудовий. Domestic – домашній. Mouse – mice – миша, миші. Pantry – комора. Be scared of – боятися. Be delighted – бути в захваті. Cow – корова. Horse – кінь. Pig – свиня. Sheep – sheep. Вівця, вівці. Ox – oxen. Бик, бики. Goose – geese. Гусак, гуси. Pond – ставок. Go mushrooming – збирати гриби. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом Woods – ліс. Village – село. Go on foot – ходити пішки. Admire – захоплюватися. Neat – охайний. Two-story house – двоповерховий будинок. Roof – дах. Estate – садиба. Take photos – фотографувати. Unfortunately – на жаль. Tooth – teeth. Зуб – зуби. Bother – турбувати. Cure – вилікувати. Herbs – лікувальні трави. Rush hour – час пік. Traffic jam – дорожня пробка. Multi-lane highway – багатосмугова магістраль. Woods – ліс. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови, прослухайте правильний варіант. Grow up – зростати. Once – одного разу. Country cottage – дача. Fascinating – чудовий. Domestic – домашній. Mouse mice – миша, миші. Pantry – комора. Be scared of – боятися. Be delighted – бути в захваті. Cow – корова. Horse – кінь. Pig – свиня. Sheep – sheep – вівця, вівці. Ox – oxen – бик, бики. Goose – geese – гусак, гуси. Pond – ставок. Go mushrooming Збирати гриби. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Woods. Ліс. Village. Село. Go on foot. Ходити пішки. Admire. Захоплюватися. Neat. Охайний. Two-story house. Двоповерховий будинок. Roof. Дах. Estate. Садиба. Take photos. Фотографувати. Unfortunately. На жаль. Tooth, teeth. Зуб, зуби. Bother. Турбувати. Cure. Вилікувати. Herbs. Лікувальні трави. Rush hour. Час пік. Traffic jam. Дорожня пробка. Multi-lane highway. Багатосмугова магістраль. Woods. Ліс. Village. Село. Під час паузи перекладіть слова з української мови, прослухайте правильний варіант. Зростати. Grow up. Одного разу. Once. Дача. Country cottage. Чудовий. Fascinating. Домашній. Domestic. Миша, миші. Mouse, mice. Комора. Pantry. Боятися. Be scared of. Бути в захваті. Be delighted. Корова. Cow. Кінь. Horse. Свиня. Pig. Вівця, вівці. Sheep, sheep. Бик, бики. Ox, oxen. Гусак, гуси. Goose, geese. Ставок. Pond. Збирати гриби. Go mushrooming. Під час паузи перекладіть слова з української мови, прослухайте правильний варіант. Зростати. Grow up. Одного разу. Once. Ліс. Woods. Село. Village. Ходити пішки. Go on foot. Захоплюватися. Admire. Охайний. Neat. Двоповерховий будинок.
Two-story house – дах. Roof – садиба. Estate – фотографувати. Take photos – на жаль. Unfortunately – зуб, зуби. Tooth, teeth – турбувати. Bother – вилікувати. Cure – лікувальні трави. Herbs – час пік. Rush hour – дорожня пробка. Traffic jam – багатосмугова магістраль. Multi-lane highway. Ліс. Woods – село. Village – ходити пішки. Go on foot. Прочитайте та прослухайте правило. Загальне правило створення множини іменників було викладено в уроці один. Деякі іменники утворюють множину не шляхом додавання закінчення S і S, а шляхом інших змін. Однина – множина. Man – чоловік, men. Woman – жінка, women. Child – дитина, children. Foot – нога, feet. Tooth – зуб, teeth. Goose – гусак, geese. Mouse – миша, mice. Ox – бик, oxen. Іменники news, money, here і низка інших вживаються тільки в однині. For example, what is the news? Які новини? Her hair is fair. В неї світле волосся. The money is on the table. Гроші на столі. Присвійний відмінок іменників утворюється шляхом додавання до іменника в однині апострофу та «с» і тільки апострофа до іменника у множині. For example, my sister's room – кімната моєї сестри. My sister's room – кімната моїх сестер. В англійській мові іменник може бути визначенням до іншого іменника, коли він стоїть перед ним у загальному відмінку, тобто без зміни своєї форми. Такий іменник перекладається українською мовою прикметником або іменником в одному з непрямих відмінків. For example, the bus stop – автобусна зупинка.
City transport problems – проблеми міського транспорту. Іменник з попереднім числівником, що служить визначенням, зазвичай вживається в однині. For example, the five-year plan – п'ятирічний план. A ten-year-old girl – десятирічна дівчинка. В англійській мові іменник може бути визначенням до іншого іменника, коли він стоїть перед ним у загальному відмінку, тобто без зміни своєї форми. Такий іменник перекладається українською мовою прикметником або іменником в одному з непрямих відмінків. For example, the bus stop – автобусна зупинка. City transport problems – проблеми міського транспорту. Іменник з попереднім числівником, що служить визначенням, зазвичай вживається в однині. For example, the five-year plan – п'ятирічний план. Прочитайте та прослухайте речення. I grew up in the city. Я виросла у місті. Once we received a letter from my mother's cousin. Якось ми отримали листа від двоюрідної сестри моєї мами. She invited us to live in their country cottage in summer. Вона запросила нас жити в їхньому заміському будинку влітку. The news was fascinating. Новина була чудова. I had never seen any domestic animals close before. Я ніколи раніше не бачила домашніх тварин близько. I had only seen a mouse in the pantry. Я бачила лише мишу в коморі. Since then, I had been scared of mice. З того часу я боюся мишей. So I was delighted to see cows and horses. Тому я була в захваті, коли побачила корів та коней, pigs and sheep, oxen and geese, свиней та овець, биків та гусей. Прочитайте та прослухайте речення. I grew up in the city. Я виросла у місті. Once we received. We went fishing in the pond. Ми ходили ловити рибу у ставку. We went mushrooming in the woods near the village. Ми ходили збирати гриби у лісі поряд із селом. We went on foot a lot. Ми багато ходили пішки. We admired neat two-story cottages with red roofs. Ми милувалися акуратними двоповерховими котеджами з червоними дахами.
We took a lot of photos of my relatives' estate. Ми багато фотографували садибу моїх родичів. Unfortunately, one of my teeth had been bothering me for some time. На жаль, один із моїх зубів турбував мене деякий час. But the tooth was cured with some herbs. Але зуб вилікували лікарськими травами. I liked our country life without rush hours, traffic jams, busy multi-lane highway. Мені сподобалося наше сільське життя без годин пік, дорожніх пробок, завантажених. Questions and answers. Питання та відповіді. What's the news? Які новини? The news is great. Новини чудові. Whose car is it? Чия це машина? It's my parents' new car. Це нова машина моїх батьків. Whose cottage is this? Чий це котедж? It's my aunt's cottage. Це котедж моєї тітки. What's your aunt's name? Як звуть твою тітку? My aunt's name is Alice. Мою тітку звуть Еліс. Her children's names are Paul and Max. Її дітей звуть Пол та Макс. Questions and answers. Питання та відповіді. What's the news? Які новини? The news is great. Новини чудові. Whose car is it? Чия це машина? It's my parents' new car. Це нова машина моїх батьків. Whose cottage is this? Чий це котедж? It's my aunt's cottage. Це котедж моєї тітки. What's your aunt's? Під час паузи перекладіть речення з англійської мови, прослухайте правильний варіант. I grew up in the city. Я виросла у місті. Once we received a letter from my mother's cousin. Якось ми отримали листа від двоюрідної сестри моєї мами. She invited us to live in their country cottage in summer. Вона запросила нас жити в їхньому заміському будинку влітку. The news was fascinating. Новина була чудова. I had never seen any domestic animals close before. Я ніколи раніше не бачила домашніх тварин близько. I had only seen a mouse in the pantry. Я бачила лише мишу у коморі. Since then, I had been scared of mice. З того часу я боюся мишей. So I was delighted to see cows and horses.
Тому я була в захваті, коли побачила корів та коней. Pigs and sheep, oxen and geese. Свиней та овець, биків та гусей. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови, прослухайте правильний варіант. I grew up in the city. Я виросла у місті. Once we received a letter from my mother's cousin. Якось ми отримали листа від We went fishing in the pond. Ми ходили ловити рибу у ставку. We went mushrooming in the woods near the village. Ми ходили збирати гриби у лісі поряд з селом. We went on foot a lot. Ми багато ходили пішки. We admired neat two-story cottages with red roofs. Ми милувалися акуратними двоповерховими котеджами з червоними дахами. We took a lot of photos of my relatives' estate. Ми багато фотографували садибу моїх родичів. Unfortunately, one of my teeth had been bothering me for some time. На жаль, один із моїх зубів турбував мені деякий час. But the tooth was cured with some herbs. Але зуб вилікували лікарськими травами. I liked our country life without rush hours, traffic jams, busy multi-lane highways. Мені сподобалося наше Questions and answers. Питання та відповіді. What's the news? Які новини? The news is great. Новини чудові. Whose car is it? Чия це машина? It's my parents' new car. Це нова машина моїх батьків. Whose cottage is this? Чий це котедж? It's my aunt's cottage. Це котедж моєї тітки. What's your aunt's name? Як звуть твою тітку? My aunt's name is Alice.
Мою тітку звуть Еліс. Her children's names are Paul and Max. Її дітей звуть Пол та Макс. Questions and answers. Питання та відповіді. What's the news? Які новини? The news is great. Новини чудові. Whose car is it? Чия це машина? It's my parents' new car. Під час паузи перекладіть речення з української мови, прослухайте правильний варіант. Я виросла у місті. I grew up in the city. Якось ми отримали листа від двоюродної сестри моєї мами. Once we received a letter from my mother's cousin. Вона запросила нас жити в їхньому заміському будинку влітку. She invited us to live in their country cottage in summer. Новина була чудова. The news was fascinating. Я ніколи раніше не бачила домашніх тварин близько. I had never seen any domestic animals close before. Я бачила лише мишу в коморі. I had only seen a mouse in the pantry. З того часу я боюся мишей. Since then I had been scared of mice. Тому я була в захваті, коли побачила корів та коней. So I was delighted to see cows and horses, свиней та овець, биків та гусей. Pigs and sheep, oxen and geese. Під час паузи перекладіть речення з української мови, прослухайте правильний варіант. Я виросла у місті. Ми ходили ловити рибу у ставку. We went fishing in the pond. Ми ходили збирати гриби у лісі поряд із селом. We went mushrooming in the woods near the village. Ми багато ходили пішки. We went on foot a lot. Ми милувалися акуратними двоповерховими котеджами з червоними дахами. We admired neat two-story cottages with red roofs. Ми багато фотографували садибу моїх родичів.
We took a lot of photos of my relatives' estate. На жаль, один із моїх зубів турбував мене деякий час. Unfortunately, one of my teeth had been bothering me for some time. Але зуб вилікували лікарськими травами. But the tooth was cured with some herbs. Мені сподобалося наше сільське життя без годин пік, дорожніх пробок, завантажених багатосмугових магістралей. I liked our country life without rush hours, traffic jams, busy multi-lane highways. Питання та відповіді. Questions and answers. Які новини? What's the news? Новини чудові. The news is great. Чия це машина? Whose car is it? Це нова машина моїх батьків. It's my parents' new car. Чий це котедж? Whose cottage is this? Це котедж моєї тітки. It's my aunt's cottage. Як звуть твою тітку? What's your aunt's name? Мою тітку звуть Еліс. My aunt's name is Alice. Її дітей звуть Пол та Макс. Her children's names are Paul and Max. Питання та відповіді. Questions and answers. Які новини? What's the news? Новини чудові. The news is great. Чия це машина? Whose car is it? Це нова машина моїх батьків. It's my parents' new car. Чий це котедж? Whose cottage is this? Це котедж моєї тітки.